Три проволоки, чи, верніше, пружини, всі одинакові на вигляд і коштують абсолютно різних грошей. Це 250 гривень кілограм, це 150 гривень кілограм і це 5 гривень кілограм. Зараз розкажу чому з допомогою свого помічника. Ось дивіться, перше чому, отака от штука от магнітний, ні хром магнітний не буває. Далі підходженьок, робимо аналіз. І дивимося. Кількість нікелю. Звертайте на нікель. 80%. Ціна 250. Наступна штуковина. Наступна штуковина. 58, 56, 60%. Ціна 150. І магнітна штуковина. Робимо аналіз. А тут нікеля цілий 0. От вам і ціна. you don't even stupid this other even